По-перше, дякую ЗСУ за можливість, за цей весь сезон. Ми змогли його зіграти повністю. Тому дякую Збройним силам, без них би цієї можливості не було би. По-друге, вітаю команду з перемогою. Ми, так би мовити, хлопнули дверима. Добре закінчили сезон, перемогли. Сьогодні гра була така тяжка, але ми в захисті перехопили багато м'ячів, зібрали багато підбирань у нападі, і це призвело до того, що ми перемогли. Дуже великі бійцівські якості проявили гравці, і тому ми перемогли.
І є пристойні шанси, що ти станеш найкращим бомбардиром сезону Суперліги, принаймні станом ось на цей момент до цього йде. Сьогодні, коли виходив на майданчик на останню гру сезону, тримав цей момент в голові?
Так, тримав, бачив, що в мене гарні шанси, тому виклався по повній, так би мовити, і я думаю, в мене великі шанси перемогти та виграти цю нагороду.
А з усіх чотирьох перемог в цьому сезоні, ну я особисто бачив дві ось так наживо, яка була найвидовищнішою сьогоднішня?
Ну, напевно, сьогодні якась така. Ну, і сама по собі гра була видовищною, мені здається, багато красивих моментів у клатч, і тому мені здається, що ця.
Дійсно, дуже приємно, що ми закінчили цей чемпіонат перемогою. Я хочу привітати наших вболівальників, руководство клубу. І хочу додати тільки те, що ми на правильному шляху. Сьогодні, перш за все, рішав захист. І це у нас в той чи іншій мірі вдалося. Отсюда вже були наші атаки, напади. Посему я розумію, що хлопці молоді, емоціональні, але я наполягаю кожен раз. Надо тривати концентрацію, перш за все, в захисту. Щось вдалося, щось ні. Але дійсно ми закінчили чемпіонат на мажорній ноті. Це приємно.
Ще перед початком сезону було зрозуміло, що Запоріжжя не буде високо в таблиці, тому що мало досвідчених гравців, молодий склад, все таке інше. Ну і останнє місце в турнірній таблиці, воно так і сталося, власне. Але ви, як тренер, чи бачили ви прогрес упродовж сезону, чи задоволені ви тим, як прогресувала команда? Якщо підводити якісь підсумки сезону, то це скоріше позитивні підсумки, чи все ж негативні?
Так, а сьогоднішня гра тому підтвердження, сьогоднішня перемога. На мою думку, команда потрішки прогресувала, і це давало свої результати. Перш за все, дві перемоги за останні дабли. Плюс ми доволі таки непогано епізодично виглядали проти топових клубів. Посему, думаю, так, прогрес є, але незначний. І дуже не вистачає опиту нашим хлопцям ігри на такому рівні. Я думаю, що все со временем це все Добавиться, і є доволі непогані перспективи у ряду гравців молодих.
В кого саме?
Достатньо широкий діапазон, я не буду називати фамілії, але є молоді хлопці, які нас дуже-дуже радують, і на яких ми після наполегливої роботи надіємося, що вони будуть грати в баскетбол. Поки що я не можу сказати, що це граки. Це тільки, скажімо так, починаючі гроки-баскетболісти, матеріал. Із них треба ще зробити будущих гравців. Але є їх бажання, є наше видіння, є міжсезоння, будемо робити, будемо трудитися, не покладая рук.
Роман Морозов, скоріш за все, стане найкращим бомбардиром взагалі цього сезону Суперліги. А наскільки він ще може додати, ось ви як тренер, який з ним працює щодня, чи бачите ви в нього ще більше перспектив?
Дійсно, Рома має дуже неплохі скіли в некоторих елементах, але там можна прогресувати. Прогресу немає перемог і немає кордонів. Кожен игрок, кожен тренер може прогресувати в своєму розвитті, і Рома не виключення в цій ситуації.
Можна почати зі слів вдячності, а потім коментар про гру, якщо можна, з вашого дозволу. Хотілося в першу чергу подякувати, величезне дякую захисникам України, захисницям, за те, що боронять нашу рідненьку землю і дають нам змогу грати, провести чемпіонат. Слава Богу, що він закінчився, для нас вже завершився, ще команди дограють. Величезне їм дякую від щирого серця і низький уклін. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нації, ну і пиздець Російській Федерації. Далі хочу продовжити словами вдячності нашому клубу, нашому керівництву. Це починаючи від президента клубу Лазорко Олександр Іванович, так і кожного члена нашого персоналу, це тренерам дякую велике, лікарю дякую велике. Ну, всім, хто був причетний до клубу, хочеться дійсно подякувати величезне, що цей сезон всі допомагали, працювали як одна родина. І дійсно просто хочеться щиро їм подякувати. Дякую також всім вболівальникам, рідним, хто нас підтримував цей сезон. Також великий респект, це відчувалося. Без їхньої підтримки, мабуть, нам би було б важче. Ну і хейтерам дякую за те, що вони теж існують взагалі. Ви далі обіжайтеся, ображайтеся собі, це нас мотивує тільки. Тепер по грі скажу. Мабуть, не мабуть, а максимально провальна перша половина наша. В особистості буде критика по собі, можу сказати, ну, почав не дуже. Ну і по партнерам команди також хочу сказати, що, мабуть, першу половину ми десь не грали в баскетбол. Другу половину ми почали грати, але Запоріжжя, мабуть, сьогодні трішки зіграло краще, з чим я їх вітаю з перемогою. Ну і також я забув подякувати нашому цеху гравців. Це всім колегам по команді хочеться дійсно теж подякувати. Кожен віддав максимум своїх емоцій, здоров'я свого і тільки респект. Всім тисну руку, дякую за сезон, хлопці. Ну і Владлену Бережному, на жаль, він вчора отримав прикру травму. Хочеться побажати якнайшвидшого відновлення і повернення на паркет.
У вас вийшов такий сезон між лідерами та аутсайдерами, п'яте місце впевнене в турнірній таблиці, однак ані там, ані там. На вашу думку, це для команди дебютуючої в Суперлізі це хороший результат, чи все ж таки могли десь краще зіграти?
Знаєте, як сказати, зі сторони важко, ой, я кажу, зі сторони від себе особисто важко коменти давати на таке питання. Ну, хотілося б, щоб оцінювали люди зі сторони. Від себе можу сказати, дійсно викладались. Можливо, деякі ігри ми когось і здивували як і виграшними іграми, так і програшними іграми, на жаль. Але взагалом, так як наша команда зібралася останньою, зайшла в Суперлігу, ну, на мою думку, <laughs> є куди додати, дійсно є куди додати, потенціалу вистачає. Деякі гравці не вірять до кінця в себе, а це треба навпаки робити, більше вірити в себе. Я думаю, ми могли би ще здивувати краще інші команди і показати ще кращий результат. Тому є куди працювати, куди і рости. Так що
Я розумію так, що рівень Суперліги трішечки впав в цьому сезоні, однак після багатьох років у чемпіонаті вищої ліги повернення особисте для Суперліги. Як воно відчувалося, які емоції, чи задоволені загалом собою на цьому рівні? Чи відчуваєте ще силу пограти на цьому рівні?
дякую, да, за ці приємні такі слова. Дійсно, ну, знову ж не хочеться себе взагалі там хвалити, тільки критикувати, тому що є ще куди додати навіть в такому віці. Як кажуть, можна все життя вчитися і навчитись чогось нового. Тому надіюсь, що ще буду дивувати людей і не збираюсь завершувати на цьому. Приємно дуже повернутися в найвищий дивізіон України, особисто пограти на рівні Суперліги. Так, вона дійсно трішки, може і не трішки, а так суттєво впала в рівні. Надіюсь, що будуть гравці все ж таки повертатися, буде чемпіонат буде сильніший ставати, будуть легіонери приїжджати. Ну і хотілося б в тому чемпіонаті приймати участь, типу не приймати участь, а показувати хорошу гру.
Дякую.
Ну і всім побажаю відпочити. Надіюсь, що швидко загальна велика перемога нас чекає. Тому побачимось скоро. Дякую.
Ні, Запоріжжя мене не здивувало, я вже казав вчора, мабуть, вони, то, що я бачив, показували хорошу ігру і показували попередні ігри, що вони і грали із Будівельником, з Київбаскетом також давали боротьбу. Тому я старався, ну, хлопцям сказати, що буде важко. Так воно і вийшло, що сьогодні була важка ігра. Хлопці старались, молодці. Трошки нас не хватило в кінці, ну нічого страшного, вже тяжкий сезон, він закінчився. Хочеться подякувати хлопцям. Я рахую, що все-таки які не які, але результат для того, як ми починали, як ми входили в цей сезон, я рахую, що це непоганий результат для нашої команди. Тому всім дякую і будемо думати і дивитися, що буде на наступний рік, але на наступний рік поки що важко щось прогнозувати, як воно буде на наступний рік.
Ми всі знаємо, що літо в українському баскетболі воно дуже довге. А зараз вже взагалі якісь розмови про наступний сезон ведуться, чи ще поки що не дійшло до цього?
Вони ведуться, але якоїсь конкретики поки що немає. Важко сказати, що буде і в якому форматі буде команда на наступний рік, тому поки що нічого не можу конкретно сказати, як воно буде.
Зрозумів. А якщо дивитись ось на другу частину чемпіонату, на підсумок взагалі чемпіонату, було помітно, що команда так додає, але десь ось все ж таки помітно, що десь початку сезону цього тренувального табору не було, що пізно входили в сезон.
Угу.
А ви, як головний тренер, задоволені тим, що ви показали у другій половині сезону саме ось цим складом за цих умов, чи десь можна було ще краще зіграти?
Ні, я в загальному задоволений. Ще краще можна, може, в окремих якихось іграх можна було зіграти, там, скажімо, от така поразка Луцьку, я рахую, що то, але і Луцьк добре грав. Сьогодні така 2-3 ігри, де ми могли, в принципі, виграти, але не виграли. Але загалом я задоволений, в принципі, віддачею хлопців, роботою, так як в нас ми працювали в тих умовах, які в нас були, як ми це все будували. Тому, в принципі, ну, не знаю. Я рахую, що більш-менш хороший сезон, а керівництво там вже буде говорити, може, скаже щось друге.